Якщо ви носите ніж, ключі, ліхтарики чи інші корисні предмети в кишенях, неважливо лише мати їх під рукою, а й надійно закріпити. Сьогодні розповім вам про кілька аксесуарів, які допомогли мені уникнути втрати важливих речей. Перше, про що хотілося б розповісти, це підвіска на ремінь Victorinox 4.1858. Я використовую її для того, щоб носити ніж, про який вже розповідав. Вона дозволяє перенести вагу ножа з кишені на пояс, роблячи носіння більш комфортним і зручним. Кріплення з нержавіючої сталі надійне і не дасть випадково загубити ніж. Кріпленню, як і ножу, майже 3 роки, і як ви можете бачити, воно в ідеальному стані, лише трошки обліз значок. Друге, про що хотів би розповісти, це брелок-карабін Victorinox 4.1835. Він у мене застосовується як у зв'язці із підвісом на ремінь, так і окремо для носіння ліхтарика. Його я використовую для наключного ліхтарика та ножа, який завжди має бути у швидкому доступі. Карабін дозволяє легко відчіпати та повертати ліхтарик або ніж однією рукою, що дуже зручно у повсякденному використанні. Далі дуже корисна річ, яку я використовую у зв'язці із ліхтариком, страхувальний шнур GearKeeper. Повну назву я напишу на екрані. Якщо брати, то тільки цей, бо китайські аналоги швидко виходять з ладу і мають дуже короткий трос, і тоді втрачається весь задум даного підвісу. Оригінал працює надійно, добре витримує навантаження і не втрачає пружності. У моєму підрозділі медики часто вішають на нього тактичні ножиці, щоб не загубити їх у екстремальних умовах. Ну і наостанок хочу розповісти про страхувальний шнур, який в народі називають тренчік. Він є у MTAC, у балістики, у багато у кого. Але в простонароді це просто тренчік. Його навіть можна зробити самостійно. Для цього береться оболонка паракорда, всередину продівається ліска для газонокосарки, після чого вся конструкція намотується на сталевий стержень, фіксується та опускається в киплячу воду. Після охолодження кінці закріплюють за допомогою алюмінієвої трубочки, яку розклепують, і все, тренчік готовий. Те, що ви бачите у себе на екранах, це і є саморобний аналог, який мені багато років тому подарував товариш із Житомира. Незважаючи на час, він не втратив своїх властивостей, правда, тільки злізла декоративна термоусадка, що прикривала алюмінієві трубки. Це чудовий аксесуар для закріплення ножів, ліхтариків, будь-що, еластичний, міцний та компактний. Такий сетап не раз допомагав мені уникнути втрати речей. До того ж, у зоні бойових дій кишені мають бути порожні, щоб була можливість швидко накласти турнікет. Але повністю носити нічого в кишенях, це дуже складно. І якщо трапиться ситуація, коли треба надати допомогу комусь або, не дай Боже, собі, то у такій конфігурації всі предмети легко і швидко дістаються з кишень. Це набагато простіше, ніж лізти рукою в кишеню та намагатись дістати той чи інший предмет. Такі аксесуари не тільки додають зручності, а й допомагають уникнути втрати цінних речей. А чим користуєтесь ви? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую за увагу, мирного неба над головою, бережіть себе.